двадцять дев'яте серпня – День пам'яті захисників України, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність країни. Захід відбувся по всій Україні, вшанували молитвою, хвилиною мовчання та покладанням квітів і посадовці Буковини. Сьогодні День пам'яті героїв, які загинули за волю України. Дата вибрана не випадково. Адже саме у цей день у дві тисячі чотирнадцятому році у ході російсько-української війни та Іловайської операції відбувся потужний прорив української групи військ із російського оточення, де проявився масовий героїзм добровольців і військових. І загинула найбільша кількість українських воїнів. Ті трагічні події російсько-української війни розгортались на сході України саме на полях соняхів, які вже поспіли. І саме під цими соняхами сотні захисників України у боротьбі з ворогом поклали своє життя на вівтар свободи та незалежності нашої країни. Саме тому сонях повинен бути тим символом Дня пам'яті захисників України, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України.
Це дзвін пам'яті, який був установлений для того, щоби аналогом якого є дзвін пам'яті на території Міністерства Збройних сил України, сповіщав у той день, коли хтось із наших воїнів загинув в зоні бойових дій. Він у нас звучав багато років. Але цього року він останнє прозвучав двадцять п'ятого лютого, тому що почалася повномасштабна війна і загинувших в зоні бойових дій у нас дуже багато. Тому ми потім впорядкуємо всю цю процедуру, я так назву, яка була до повномасштабного вторгнення. Але сьогодні він не мав права мовчати, цей дзвін, так як і він мовчав шість місяців, тому що гинуть воїни, гинуть герої. І ми маємо цим дзвоном пам'яті нагадати всім буковинцям, чернівчанам, які є тут, на цій площі, які гуляють містом Чернівці, що війна триває і дуже багато воїнів віддало своє життя за незалежність нашої держави. Тому сьогодні він тут і звучав.
Як буде далі, ніхто не знає, але важливо пам'ятати та вшановувати героїв. А дзвін не має права мовчати. Ніколи.
Це буде прийнято на сесії міської ради рішення. Ми прийдемо до перемоги. І тоді після перемоги ми визначимося, як далі має він функціонувати і як ми далі маємо вшановувати пам'ять наших героїв. Можливо, він буде звучати так, як він був до сьогоднішнього, ну, до повномасштабного вторгнення призначений звучати. А можливо, якийсь інший буде формат. Але сьогодні він не мав права мовчати.
Емоційний стан наразі важко описати словами. Тут лише сльози, біль та смуток. Бо вони герої.
Ніколи не повернуться, а лише споглядатимуть на нас зверху. А ми будемо молитися.
І смуток, і жаль, і співчуття родинам хочеться висловити, хочеться їх підтримати в цю таку важку хвилину, тому що хлопці загинули, є багато сімей, які полишалися вдовами молодими, які діток мають. І, ну, отак от.
Герої не вмирають, вони назавжди у наших серцях. Діна Бернацька, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.